Друзі, всім великий привіт! Вітаю всіх, хто завітав на канал. Сьогоднішнє відео розпочинаю з приготування дуже смачного тістечка або тортика, називається воно рожева хмаринка. І хочу цим рецептом поділитись із вами. Білки відділяю від жовтків, додаю їх в чашу, додаю дрібку солі і збиваю до пишної маси. До борошна додаю розпушувач і перемішую. До збитих білків додаю жовтки, також додаю борошно, какао і цукор. Якщо какао має великі грудочки, то краще його пересіяти через ситечко. Так воно легше і простіше вимішається до однорідної маси, без грудочок. Всю масу добре перемішуємо до однорідності. Ось така не дуже густа маса у нас виходить, не занадто рідка і не занадто густа. Далі противень розстеляю пергаментним папером і викладаю тісто на противень. Все гарно розрівнюю. Я сир зблендувала, також його можна перемолоти через машинку або перетерти через ситечко. В чашу викладаю м'яке масло для випічки, додаю цукор. Виділяю білки від жовтків і додаю одні жовтки. Все добре перемішую.
Коли маса перемішається добре, поступово починаю додавати сир і постійно перемішую. У невеликій кількості води розвожу два види желе. Один червоного кольору і один жовтого кольору. Я взяла желе вишневе і абрикосове. Ставлю желе застигати в холодильник. Повинно воно трішки затягнутись, але не застигнути до кінця. Тільки побачили, що желе почало затягуватись, одразу його виймаємо і додаємо до маси з сиром. Одразу все перемішуємо добре. Масу сиру відставляємо в сторону. Далі починаю збивати білки, які у нас залишились від 4 яєць. 4 жовтки дали ми до сиру і 4 білки залишились. Потрібно збити добре білки з цукром. До стійкої маси збиваємо білки, щоб вони у нас не розпливались, і також додаємо червоне желе, яке у нас почало застигати в холодильнику. Все добре, акуратно, помаленьку перемішуємо. На готовий корж викладаємо сирну масу і розподіляємо. Сирна маса може бути трішки рідкою, так само як і білки, які ми будемо викладати поверх тієї маси, але це нічого, адже в холодильнику все гарно застигає. Коли сир розподілили, виливаємо наші білки з червоним желе і також їх розподіляємо рівномірно по сирній масі. Зовні білки вирішила ще прикрасити какао, тож трішки ще притрусила ним. Не обов'язково цього робити, можна залишити лише білки або собі одекорувати якось інакше. Після цього сирник ставлю в холодильник і всю ніч він у мене постояв в холодильнику. Розрізаю на наступний день.
І ось такий і гарний, і смачний сирник у нас виходить. Рекомендую вам також його спекти. Думаю, що вам і вашим близьким сподобається і буде вам смакувати. І готуватимете його не один раз. А зараз переходимо до ремонту, який ми робимо в нашій столовій колишній кімнаті. Тут у нас буде кімната нашого сина. І двері будемо чекати, тому що дверей, як я вже говорила, немає, будуть в половині березня. Ну, а тут показую, що чоловік вже встиг зробити, що зробив. В загальному старався він зробити це швидко, тому що піде на роботу і краще, звичайно, коли є вдома, зробити це, коли він вдома, ніж коли приходиш після роботи, знову ж таки, небагато часу залишається, тим більше, що він досить пізно приходить і немає коли робити. З цієї сторони показую, дав він вовну. Вовну дав, не знаю, можливо, хтось знає, що <laughs> вовна дається для того, щоб трішки заглушити стіни, щоб стіна була такою глухою, так менше було чути до кімнати, чи з кімнати на наступну сторону, ось, тому щоб трішки заглушити, всередину давав вовну. Ну і по боках вовни давав гіпсокартон подвійний. Щоб не була стіна зовсім такою тоненькою, тож дав подвійно. Уже щоразу далі ми просуваємося з нашим ремонтом. З цієї сторони вже чоловік положив плити, які повинні бути, і провів кабель на світло. Тому що кабель у нас був, але потрібно включати з цієї сторони, тому що включателі у нас були ось тут. І там буде, звичайно, незручно, повинно, щоб включатель був зі середини кімнати. Тож тут він вже провів кабель від тієї розетки. Далі ми будемо знімати наші люстри, тому що вони тут не підходять вже до тієї кімнати, і це все буде замуровано. Нічого там не буде, не будемо ставити ще якихось додаткових. Також чоловік вже посунув тут кабель на середину кімнати, виміряв, тому що був кабель, ось бачите, де він був, потрібно його там також обрізати і замурувати це все. Ось, тож буде він також підключати світло сюди на серединку. Закрив жалюзі, тому що вирівнює стіни, буде вирівнювати стіни тут. Включає лампу, щоб збоку подивитися, щоб стіни були рівненькі, і будемо це все перемальовувати. Звичайно, спочатку він підключить лампу, точніше світло, щоб було ось тут, так, а потім вже будемо підмальовувати все. І, звичайно, там потрібно буде цю стіну пошпаклювати все добре, і один раз, другий раз, ну і тоді будемо малювати, щоб все було рівненько. З другої сторони він вже зробив.
Не знаю, точно, напевно, вже буде зроблено тут уже все рівненько. Пошпакльовано було два рази чи три рази він шпаклював, щоб було все рівненько, не було дирків. Так, тут у нас лампа стоїть, все вирівняно. А з цієї сторони також. Ось двері будемо чекати. Ну і зараз він поїхав ще по одну плиту, тому що каже, що йому ще не вистачило однієї плити. Тут він робив плити подвійні. Видно, що є подвійні, так, не по одній ставив, а подвійні. І ще буде десь ставив, не знаю де, але сказав, що йому не вистачило, тож поїхав, привезе плиту ще кудись поставить її. Ну і тоді вже буде доробляти цей ремонт. Зараз я йому поможу згори зняти ось ці люстри. Тут велику ми зняли, вона стоїть ось тут розібрана. Між часом склав він уже комоду для Кристянка. Ось в такому кольорі у нас будуть всі меблі. Такий сіруватий з біленьким, світленькі кольори. Дуже нам сподобались ось. Тут у нас зложений столик для Кристянка. Бюрко у нас в Польщі так називається, так, тобто офісний столик, уже такий молодіжний. В загальному ми купували всі меблі вже для молодіжної кімнати. Тобто є такі дитячі кімнати ще для маленьких дітей. Від 3 років ми вже купували таких підлітків, можна сказати, такі столики і в загальному ті меблі, які вже можна для підлітків купувати. Тобто в молодіжних кімнатах вони були поставлені. Ось і ось так виглядає цей столик. І тут у нас є крісло офісне для Кристянка. Складати будемо в останню чергу, тому що він зараз залізе. В домі не є чисто, тому що йде ремонт, все біло, ось вимазано, і зараз це крісло буде дуже вимазане. Можна було б його зложити, тому що воно легко складається. Ось, але ми вирішили не складати, нехай стоїть і чекає уже останнього моменту. Спочатку складаємо, якщо є час, такі меблі. Чоловік ось поскладав те, що встиг, поки стіни сохнуть, поки має який там час. Ось, а крісло це вже <laughs> не обов'язково в першу чергу, тож воно буде поки що чекати. Ось, поставимо тут його. Ось так. Невеличка закупка продуктів. Зараз пройдусь швиденько, покажу, що ми купували. Точніше, чоловік їздив на закупи, написала я йому, що купити, що буду готувати. Ось і відповідно до цього ми робили закупи. Отже, купили дорж, ось такий великий в упакуванні, також лосось, рибку.
Тут два молока по 2%, сметана 2 по 18%, йогурт натуральний, сир говда 2 по 400 грам. Далі у нас йде сирки такі для Кристянка. Ось такий один сирок і два йогурти. Ось такими дрожельками. Дуже він любить їх. І сир топлений. Купили 4 штучки. У зелені у нас брокколі. Тут одне упакування і друге. Тут два авокадо, дві петрушки, два пучка кропу, одна ковбаска живецька, гречана каша, булочки, хліба два купуємо, один завжди заморожуємо. Далі тут у нас підгузники, два упакування від фірми Дада, одиничка найменше від 2 до 5 кг. Наші яблука тут у нас. І ще не показала сир. У нас ще був 1 кг тут, так? 1 кг писала я сиру, щоб купити. Далі муси дуже любить Крістіани, купляємо. Також від Kinder Pingui ось такі батончики шоколадні купили, він їх також любить. Ось і все. Рибу вирішила одразу всю порізати, тому що не буду заморожувати ось в таких великих шматках. Завжди м'ясо або рибу, якщо в таких досить великих шматках, я це все люблю поділити на порції і тоді вже заморозити. Так зручніше і не потрібно потім розморожувати всю рибу, щоб собі відрізати якихось кілька шматочків. Тож зараз порізала лосося, також буду різати і рибку білу. Заморожувати буду в пакетах зіп-засіпкою. Мені подобається в таких пакетках і заморожувати, хоча не завжди і в таких заморожую, в звичайних також можу заморожувати. І також в мене є ще пакети в зіп-засіпкою, але, як можна сказати, такий замочок, дуже вони незручні. Замочок взагалі не є якісним, не завжди він затискає, особливо, наприклад, з другого разу або з третього разу. Тож такі пакети я вже досить багато їх викинула, більше їх не буду купувати. Набагато краще ось які ви зараз бачите, ось просто затиснути руками, і такий пакетик можна використовувати багато разів, а з цим замочком <laughs> невідомо ніколи. Тож для себе вирішила, що з такими замочками більше купувати не буду. Все, що є, це є, використаю. Ось, а далі буду вже купувати ось такі, які ви бачите, щоб затиснути просто вручну. І колись я їх замовляла в Ікея вже давно, напевно, 3 чи 4 роки навіть тому.
Всіх ще навіть не використала, різних розмірів у мене є, дуже ними задоволена. У мене в холодильнику ще були апельсини, раніше їх купувала, вирішила також перемити, тому що вони там будуть ще довго лежати. Коли стоять на столі, то хтось собі візьме, чи я, чи чоловік, і собі почистимо, і дитині дамо. Ось, а з холодильника не дуже хочеться виймати, мити. Ось тому вирішила їх ще перемити і положити на столі до мисочки. І вже говорила не раз, що їх коли помиваю, додаю трішки соди, вони у мене постоять, тобто фрукти, тоді їх прополоскую і викладаю ось на стіл. В кінцевому результаті сьогодні вирішила перебрати всі іграшки, якими бавиться у нас Кристяник, перебрати і повикидати також ті, які вже є поломані і не зовсім так добре виглядають. Всі іграшки були у мене перемиті, перемивала я їх на третьому поверсі, у нас там є ванна, там все положила і всі іграшки там помила, пополоскала, ось вони у мене висохли, це після ремонту я це все зробила. Ось, і тепер вирішила перебрати. Чесно кажучи, почала перебирати, потім вже сіла і в мене таке було враження, що я не знала, за що я повинна братись і що повинна починати. Крістянкові також дала роботу, щоб він там вибирав. Наприклад, там є різні такі будівельні набори або, наприклад, конструктори, є м'які, є твердіші, і він в мене, наприклад, вибирав м'які конструктори, складав окремо в коробочку, я вибирала твердіші конструктори, ось складала окремо. І, звичайно, ми ще складали в ті коробки, які були з-під цих конструкторів. Тут поїзд він мав, різні машинки, які складались, і коробки, які залишились від цього, ми вирішили ще дещо поскладати в коробки. Одну велику коробку я взяла, також складала деякі іграшки, і тоді вже ось в цих чи мішках, чи в коробках ми поскладали в ту велику коробку. Тобто все дрібне поскладали спочатку в такі маленькі коробочки і в мішки, ось, а потім вже все зложили в цю велику коробку, і цю коробку я поставила до шафи. Хочу сказати, що дуже непоганим варіантом є, наприклад, поскладати щось ось такі звичайні коробки. Вони є міцними, тому що картонні, можна їх якось гарно прикрасити, тобто обвернути, наприклад, подарунковим папером, так, і в загальному якось оформити, і буде дуже гарний органайзер. Не потрібно купувати навіть спеціальні органайзери, якщо є коробки, наприклад, відповідних розмірів, можна навіть дуже гарно зробити своїми руками такі органайзери і поскладати до шафи, наприклад, чи десь на полички поукладати, гарно буде дивитись, якщо полички відкриті, в шафі буде гарно також виглядати, якщо відкриєш шафу. Тобто не потрібно навіть купувати якихось спеціальних контейнерів і тратити гроші на такі контейнери. Можна просто ось відповідні коробочки прикрасити таким обгорточним папером, так, і також буде дуже гарно виглядати.
Добре, що навела сьогодні порядок з цими іграшками, що я їх поскладала нарешті на свої місця. Кожна іграшка вже буде мати своє місце і буде поскладена не ось така купка, як ви бачите зараз, і потім шукай там, що з чим повинно складатися. Дорогі глядачі, відео підійшло до кінця. Уже в наступному відео покажу вам, як виглядають меблі в кімнаті сина, як ми їх розставили, і покажу, як вони в загальному і всередині виглядають. Ось, а сьогодні на цьому відео буду вже закінчувати. Якщо ви ще не підписані на канал, завжди запрошую підписатись, також поставити лайк, буду вам за це дуже і дуже вдячна. Ну і дякую всім за перегляд. До зустрічі в наступному відео. Бережіть себе, па-па!